Друзья, здравствуйте!
Це стоячи.
Я нахожусь сейчас на Рождественской, 16.
Ми
Здесь проходит ярмарка handmaide, изделия ручной работы.
вимкнемо світло на великому екрані, от, щоб було все
Я уже снимала видео. Надеюсь, вы его посмотрели. А сегодня здесь будет очень интересное мероприятие.
гарно видно.
Будет потрясающая презентация.
Тому, поки не наступила та, як її, темрява.
Если интересно, оставайтесь, посмотрите, что здесь сейчас будет.
Харків'янка, багато хто, ну, дехто її бачив, Інна Луніна, вона заходила до нас. Довго і з любов'ю збирала колекцію персонажів з улюбленої казки «Аліса в країні див». І ось ляльки, які були створені майстрами, які мешкають в різних місцях України. Ми їх представимо. Зібралися тут у нас на Різдвяній 16. І наша команда вирішила, що це не може бути звичайною виставкою ляльок на поличках. І ми придумали історію, у якій кожен персонаж проявить себе, заговорить людським голосом і українською мовою. Ми зняли маленьке кіно і покажемо його в форматі проекційного шоу. І все, ми починаємо, так?
Серйозне ставлення до чого б то не було в цьому світі є фатальною помилкою.
А життя це серйозно?
О, так, життя – це серйозно, але не дуже.
Ой, лишенько, лишенько, як я забарився.
Ова! Після такого падіння не страшно й зі сходів скотитися. Ото вдома дивуватимуться, яка я хоробра.
Ти хто?
Я? Я певні й сама вже не знаю. Стільки перетворень за один день. Знаєте, всі оті переміни трохи дивно. То ти маленька дівчинка, то велетенська жінка.
Тобі який зріст потрібен?
Я б не проти трішечки підрости.
Бери оцей гриб. Кусаєш з одного краю. Це зробить тебе вищою, з іншого краю нижчою.
Але гриб круглий, круглісінький. Де ж оті два його краї?
Я пропоную проголосувати за ухвалу про початок негайного вжиття енергійніших заходів.
Говори по-людському, ми не знаємо й половини усіх цих учених слів.
Що я хотів сказати? Що нема найвірнішого способу дізнатися, хто найкращий, як гасай коло.
Що, знову будемо бігати по колу?
Я так і сказав. Гасай колу кінець.
А хто ж переможець?
Переможці всі. Головне – це взяти участь у грі. Кожен повинен дістати приз.
Червоний – це колір пристрасті. Але чомусь багато хто віддає перевагу білявкам, але не червона королева. Скажіть, будь ласка, що ви робите? Навіщо ви фарбуєте троянди?
Тут усе робиться за наказом її величності Червоної королеви.
Мурчику чи Ширчику, чи не були б ви такі ласкаві сказати, як мені звідси вибратися?
Залежить, куди йти.
Власне, мені однаково, куди йти.
Тоді однаково, яким шляхом, аби лиш кудись дійти.
До речі, я й не знала, що коти вміють сміятися.
Коти із графства Чешир сміються на весь Шир. Майже всі.
Запам'ятайте, всі шляхи ведуть туди, де на тебе чекає диво. Чеширський кіт сказав, що отам живе капелюшник, а отам шалений заєць. Питання: до кого завітати в гості, якщо у них обох не всі вдома? Капелюшників я вже бачила, а от шалений заєць – це значно цікавіше.
Хотів би я, щоб настав час обіду.
Звісно, це було б чудово.
Але в нас завжди шоста година. І через те стіл накритий до чаю.
У нас Завжди пора чаю, нам навіть ніколи помити посуд.
Виходить, ви просто пересуваєтесь по колу, чи не так?
Достеменно так. Вип'ємо чашку і пересідаємо до другої.
А чому б вам не взяти і просто перевести стрілки на годиннику?
Якби ти знала час так, як я, ти б цього не казала. Бо час він живий. З часом треба поводитися правильно. Бач, якби ти з ним дружила, він робив би з годинником усе, що захочеш.
Указ. Згідно з указом номер 707, прирівняти усі пиріжки до булочок, всі годинники до чайників, а всі чайники до гусениць. Ті, хто не згоден, повинні випити ще чаю. А ті, хто згоден, двічі.
Усім на свої місця! Граємо в крокет! Відтяти йому голову, постинати їм голови.
Ви помилувані.
Бурчить тричі на немовля, лупи його, як чхає, що те чхання нам дошкуля, маля прекрасно знає. Можеш трохи понянчитись, як маєш охоту. Якщо ти, золотко, збираєшся перекинутися поросям, я не буду з тобою панькатися. З нього виросла б страх, яка бридка дитина, а як порося, воно досить симпатичне. З деяких дітей могли б вийти не згірші поросята, аби лиш знаття, як міняти їхню подобу. Шалам-балам на мурі сидів, шалам-балам на землю злетів. Уся королівська кіннота і все лицарство зі свити не можуть шалама, не можуть балама знов на той мур підсадити.
Так, так. Уся королівська кіннота і все лицарство зі свити рушать мені на підмогу. Вони мене на мур висадять, можеш бути певна.
Хто ж його склеїть, як Бог?
Країна див не там, куди ми потрапляємо. Вона в тому, як ми вміємо дивитися на світ.
Так, дякуємо генератору проєкту Анні Зощенко та його талановитому сину Івану Зощенко. Сподобалось? От до лялькарів питання. Ви бачите свої іграшки от в такому форматі? Ми ж до них відносимося як до дітей, як до живих, і вони повинні говорити. Ми з ними розмовляємо. Отакими <laughs> ми. Да. Дякуємо за теплий прийом.
Дякуємо.
Це наш перший такий проєкт. Він зроблений з любов'ю до цієї сказки, якої вже 160 років з дня першого видання. Але її читаєш і знаходиш там якісь нові такі ходи, думки. Бо її писав не письменник, а математик, вчений, винахідник по фамілії Доджсон, якого ми знаємо під літературним псевдонімом, так, Льюіс Керрол. Дякуємо.
Дякую. Давайте ближе рассмотрим персонажей. Кот веселый улыбается. Алиса, заяц. В общем, мы сегодня вернулись в детство.
Не, реально. Когда смотришь второе, посещает мысль, зачем столько усилий. Фильмы я смотрел.
Ну вот видите, такое прям сегодня шоу. Интересное и новое.
Читаешь.